Доброго дня! В цьому відео поговоримо про теги в системі як швидкий і зручний спосіб помічати важливу інформацію ключовими словами, щоб в майбутньому легко знаходити необхідне. Для рекрутера в CleverStaff теги – це спосіб швидко відзначити кандидатів за певними параметрами, такими як освіта, звички, навички і багато-багато іншого. Почнемо зі створення тегів. Для цього слід натиснути символ шестерні, перейти в налаштування аккаунта і далі вкладка «Теги». Їх створювати може лише адміністратор облікового запису, а інші користувачі можуть проставляти у картках кандидата. Для створення тегу слід натиснути кнопку «Додати» і вписати назву тегу. Все, тег створено. Теги можна перейменовувати. Для цього тиснемо олівець поряд з тегом, вписуємо нове значення тегу, потім «Змінити». Також теги можна поєднувати. Для цього треба виділити щонайменше два теги. Просто тиснемо і виділяємо. Такі теги стануть зеленими. Тиснемо «Об'єднати» і вписуємо новий тег. Аналогічним чином ми можемо видалити теги. Як додати теги? При створенні чи редагуванні картки кандидата є меню «Додати тег». Також звідси можна перейти у розділ управління тегами. Масове додавання тегів. Знаходячись в базі кандидатів, ми можемо виділити кількох кандидатів і усім їм проставити однакові теги. Заходимо «Кандидати», «Наша база», виділяємо потрібних кандидатів і додаємо теги. Як фільтрувати кандидатів за тегами? Переходимо до розширеного пошуку «Кандидати», розширений пошук. Далі в критерії пошуку відмічаємо теги. Далі здійснюємо пошук по базі. Друзі, маю надію, що надалі у своїй роботі ви зможете використовувати теги як зручний механізм швидкого пошуку по базі кандидатів. Якщо у вас будуть виникати додаткові питання, ви завжди можете звернутися до служби технічної підтримки. Гарного користування системою CleverStaff!